Треба ще раз все перевірити.
Перевіряли двічі. Мам, не зараз. Тут ми плануємо зробити. Вибачте. Віктор Павлович. Що трапилось?
Переважно вік. Але рецептика я виписав. Тричі на день.
Та не хвилюйся, синку.
Дзвоніть близьким частіше. Супер Київстар. 0 гривень у мережі, 15 копійок на номери інших операторів.
Переконаюсь, що мама ліки прийняла. Алло, мам?
Київстар. З думкою про вас.
Ніс зовсім не дихає. Це перший симптом застуди. Якщо чесно, вчора в мене був точно такий нежить, як у вас. А допоміг Евказолін.
Евказолін – спрей для носа, що швидко відновлює дихання та лікує нежить. Евказолін Аква. Вся сила евкаліпту в одному флаконі.
Хочеш відчувати себе бездоганною до 28 днів? Ніжки довго будуть гладенькими з восковими смужками Віт. Нова технологія захвату дозволяє з коренем видаляти навіть найкоротші волоски. Шкіра залишається гладенькою до 4 тижнів. Хіба бритва на таке здатна? Віт, відчуй свою красу. Зустрічайте новинку. Теплий віск Віт з ароматом жасмину. Він легко наноситься, швидко видаляє волосся та змивається водою. Салон краси вдома з теплим воском Віт.
Доведено, що основною причиною хронічного гастриту та виразкової хвороби є бактерія Helicobacter pylori. Препарат Денол пригнічує хелікобактер та сприяє загоєнню пошкодженої слизової оболонки шлунку. Хелікобактер, виразку та прояви гастриту Денол допомагає зупинити.
Ви робите все, щоб захистити свою сім'ю. Але чи захищені ви від мікробів у туалеті? Зробіть щеплення гігієни. Один рух, і ваш туалет захищений від скупчень бруду і мікробів. Просто поставте диск, і кожне змивання забезпечить чистоту і свіжість, а мікроби не затримуються. Туалетний утьонок. Щеплення чистоти та гігієни.
Потужна сила поєднує ніжний тірамісу та густий йогурт у надзвичайному смаку. Зустрічай нові десерти Даніссімо і насолоджуйся вишнею в шоколаді та полуницею у білому шоколаді у великій упаковці. Спробуй вибух смаку.
21 тисяча годин тестування двигуна. 5 тисяч днів випробувань в екстремальних умовах. 2500 випробувань якості. І 365 посмішок на рік. Новий Peugeot 301. Втілення більш ніж 120-річного автомобільного досвіду. Від 104 тисяч 600 гривень.
Біль у животі. Біль нестерпний, ріжучий, пронизливий. Рішення? Довіряюсь Спазмалгону. Спазмалгон – це два в одному. Ані спазму, ані болю.
Доторкніться до чудового світу веселих розваг та дивовижних вражень, де неймовірне поєднання телебачення високої чіткості та швидкісного інтернету додає кожній миті яскравості і перетворює кожен день на справжнє свято для всієї родини. Підключайте разом телебачення та інтернет зі знижкою 60% на півроку. 0800 212 800. Воля. Разом цікавіше.
Привіт, тато. Це тобі. Тато, поглянь, це ж кров.
Це може бути ознакою проблем з яснами. Спробуй новий Colgate Total Pro здоров'я ясен. Він бореться з розмноженням бактерій і допомагає знизити кровоточивість ясен до 88%. Бачиш?
Новий Colgate Total Pro здоров'я ясен. Colgate. Рекомендація стоматологів номер 1.
1+1.